Так, ну що, сьогодні класні пацани ще підкинули натхнення мінімум на один цікавий відос. Значить, дивіться, деталь я вже доточив. Зараз відкручу, все вам покажу. Це я десь тижня півтора назад на Шифенги я робив об'яву, що весна близько і буду робити шестерні на коробки на Шифенги. На китайські трактори. Значить, дивіться, що ми маємо зараз. Ну, по-перше, ми маємо оригінальну деталь. Вона чи лита, чи штампована, потім проточили, нарізали зуби, там є сліди зубообробки. І головне, що вона цементована, гартована. Тепер дивимося, що ми маємо далі по цій ситуації. Ось друга до неї деталь. Бачите, тут якась сталася біда в замовника, і він що зробив? Ну, по-перше, він замовив у класних пацанів шестерні. Відповідно, класні пацани зробили їх із сталі 45 або із 40 в кращому випадку, загартували об'ємно. Чи не загартували, чи загартували, не дуже мені зрозуміло, тому що тут зуби повипадали так, як будто вона аж занадто тверда. Бачите, не витримали ударного навантаження. Хоча поряд зуби є, які, ну, деформовані і зношені, хоча оця деталь проробила там всього кілька годин. І до неї блок. Ну, блок це взагалі, ну, я навіть не звернув увагу, це витвір класно-пацанячого мистецтва. Довбального станка зубодовбального в них не було. Відповідно, вони зробили, бачите, на зубофрезері, нарізали оцей вінець. Туди розточили в оцій шестерні канавку, туди його всунули, хоча тут ходить вилка, тут ширина до десятки має бути витримана, діаметр, все, ну, кого-то цікавить. Вони туди всунули якось цю деталь, оцю сюди, в більший діаметрі, мабуть, з цього боку чи обварили, чи я не знаю, ну якось слідів зварки я не бачу. Просто посадка його б не втримала. Ну, коротше, воно мало того, що зроблене з лайна, не цементоване, а гартоване, чи я не знаю, що йому робили, ще й з двох частин. Ну, якщо у вас нема технічної можливості, нахіра ви за нього брались? Ну, це жопа. І дивіться, що вони наробили. Мало того, що я от завжди чому питаю в людей, яка там твердість? Якщо мені відповідають, я не знаю, я кажу, візьміть напильник, це дуже просто, і чухніть по деталі. Якщо сліди залишає, то це твердість одна. Якщо сліди залишаються на напильнику, то це цементовані гартовані деталі. Ну от ви ж спробували, що воно тверде. Нахіра ви сталі 45 робили? На що ви надіялись? Я не знаю. Ну, коротше, капець. Ну оце геніальне всовування туди шматка деталі в блок, це, звісно, круто.
Я іноді розумію, що там треба скласти деталі, отут проварити, ну це точно не та ситуація. Значить, що ми робимо? Беремо 18 ХГТ, точимо повністю нову оцю деталь раз. І беремо 18 ХГТ і точимо повністю блок 2. Все, вже він весь він виточений, гарний, красивий. Залишилось нам що? У мене є вали. Зараз я по валах роблю шліци внутрішні. 6 шліців, тут ширина шліца 8, все нормально, стандартно. І потім ріжемо зуби. Ріжемо зуби на, мабуть, все на зубодовбальному, там буде трошки краща чистота. Оправка в мене стоїть, верстат налагоджений на зовнішнє зчеплення. І все, і робимо такі ось нормальні деталі. Після чого їх віддаємо на цементацію, і все, і готові деталі віддаємо. Тут зубошліфовки в оригіналі також не було, воно просто, ну, трошки прикатане і все. Тобто, ну, уявіть, що людина, яка замовила оці деталі, оці ось гартовані дві у класних пацанів, не проїхала півдня, знову розібрав весь трактор, понаварював сваркою сюди якісь, ну, коротше, оці, назвемо це зубами. І ще на оцьому доїздив там якийсь період, чи доробив, чи доорав. Ну, коротше, ну оце з навареними зубами сваркою виявилось краще, чим у класних пацанів замовить нові шестерні. А, робіть гарно.